З вами заготівочку, тобто це картончик, який нам підходить. Обводимо його. Висота, ширина може бути різною за вашою до вподоби. Хочеться маленький, хочеться великий. Дивіться, який ви кружочок знайшли обвести, або циркулем малюємо.
Я знати, що ми будемо робити.
А? Так, малюємо трикутничок, прямокутничок і ще один прямокутничок і вирізаємо.
Так, тому що в мене тут щось є, я можу е, ниточок щось зробити.
В тебе є ниточки?
Так, у мене у мами є нитка.
Покажи. Вирізаємо.
Ну, у мене є, у мене різні є. У мене дуже великі є і малі. Ну, ось тут такі ну.
Обліпити пластиліном, теж обравши любий візеруночок. Це може бути будь-який герой мультиплікаційний, ось там сніговик, Грінч, ялиночка, це може бути Дід Мороз, олень, мішка, будь-яка тваринка в новорічній шапочці або геометричні фігури. Щоб... Так. Отже, на... треба намазати клеєм і приклеїти.
Ого, у вас що, синій клей?
Ну, він якийсь блакитний, щось таке. Так.
Таких лінь не почути.
Ну, він не дуже гарно клеїть, якщо чесно. Ось так вирізали шматочок. Одразу можна, якщо маленькими ножицями, зробити отвір невеличкий, поставили, ось так продавили. І обережно, обережно, щоб не поранити ручки, можна зробити ось такий отвір. І туди потім про... зробити стрічку новорічну, на яку можна буде потім повісити сам наш, а, нашу кульку. Ось таким чином. Отак. Все, тепер ми можемо тіло, лице. Ось ми формуємо з вами такий прямокутничок. Спочатку коло, після кола джгутик. Джгутик ось так розчавлюємо. Так, і прикладаємо на місце, де в нас буде. Так, мені треба, треба трошки поширше зробити. Ось складу вдвоє. Угу. І прикладу на місце ось так на половиночку. Ось таким чином на половиночку нашого шарика. І трошки придавлю і розгладжу, щоб він був гладенький-гладенький.
Ну, зараз ще одна неділя, а потім вже
Ну, тобто, в тебе вже канікули. Класно.
наші канікули перенесли.
Угу. Це так. Хоча саме час, так? <laughs> За, за, за Санта-Клауса робимо, то, мабуть, гарніше буде дійсно зробити червоним. Тому розплющимо і відріжемо з вами. Ага, по-перше, ми її трошки примірюємо. Так? Нам треба трошечки ось тут, щоб ширше було. Ми можемо відрізати форму ось таку, щоб був трикутничок, і доробити ще шматочок, його пригладити в сторону. Ось таким чином.
Так. Отже, ми робимо з вами ось такий трикутничок. Трошечки обрізаємо зайве. Нам тут треба навпаки не пряма, а на півколо ось таке. І прикріпляємо одразу. Трошечки можна відступити в сторону, і ось таким чином його прикріпляємо. Тут залишаємо невеличкий проміжок. Беремо зараз стеку або шпажку і трошечки підправимо, щоб гарно виглядало. Виїмочку, як складочка виглядатиме. Просто ось так залізли і прибрали пластилінчик всерединку і пригладили. Нам треба тепер, щоб спадав такий трикутничок. Спочатку робимо джгутик, ось тут трошки загибаємо, щоб частинка була ширша, і розплющуємо в джгутик. Ось тут придавлюємо, щоб був гостренький кончик пальчиками ось таким чином. Ось тут навпаки ми з вами розплющуємо. Так. І прикладаємо до нашої шляпки, капелюха, до нашого капелюшка, ось таким чином, щоб отримувався з нами, у нас з вами такий невеличкий е, перехід. Да? Невеличка ось така виємочка і вниз. І все це розгладити обов'язково. Розгладжуємо, щоб було гладенько-гладенько. В мене це увесь білий колір, що залишився, тому треба розподілити на вуса, бороду і шляпку. Почнемо, мабуть, з бороди. Робимо ліпьошечку. Так, а мені тут треба ще доробити ще шматочок коричневого, а то занадто борода низько виходить. Так, зараз. Тоді буде менше питань. Так, зараз підправлю. Угу, так. Аж, о, клас! Гарні такі в нього е, тебе очки. Так, все. І тепер перейдемо до бороди. Так, борода в нас така цікавої форми з загостреним кончиком, який е, підіймається угору. Отже, ми з нашої ліпьошечки беремо або стикою, або, а, або, або ножицями. По-перше, приклали, подивилися, як воно виглядає. І от таким чином, ось тут внизу ми загладжуємо, щоб був такий гарний кружечок по формі. Прибираємо зайве і робимо такий гарний, красивий кончик. Ось можна його навіть ще довшим зробити, буде цікавіше виглядати. Ось таким чином розтягну його сюди, підгладжу пальчиком. Е, дивіться, ось беремо і тепер ось цей шматочок ми з вами приберемо. Ось таким чином вирізаємо і робимо ось таким гостреньким, гарненьким. А ось це все зчищаємо, прибираємо.
І залишаємо таку гарненьку, красиву бороду, бороду з гостреньким кончиком. Ось так. Дуже гарно. Так, це у нас і є. Підправили, загладили, щоб все було гладеньке, гарненьке. Ось так, дуже, дуже, дуже гарно. Так, мені вже подобається. Тепер нам треба зробити вуса. Як ми зробимо вуса? Беремо знову два шматочки, робимо кружечки. Далі трошечки з кружечка овальчик придавили посерединці, і ось тут зробили ось такий загин. Пальчиком придавили вниз і вигнули шматочок. І таким чином зробили ось такий гарненький вусик. Підправили. По-перше, нам треба ще приміряти, щоб гарненько виглядало, і зробити точно такий же з іншої сторони. Так. І при... придавлюємо, щоб був гострий кончик. І прикладаємо, приміряємо, щоб воно трошки прикривало нижню частинку бороди у нас. Ось таким чином посерединці, щоб ось у нас лице, і ось посерединці кладемо один вус і другий вус. Так. Вони можуть у нас не з'єднуватися. Ми ще зараз посерединці ще носик зробимо. Але вус буде гарно, якщо ось так закрутити. Бачите, в мене щось пішло не так. Я беру у, у руки стеку або шпажку і підправляю все, щоб були гарні лінії. Так, прибираємо зайве. Ось таким чином, ось так, дуже гарно виходить. Супер. Так, зробили, обов'язково зробити так, щоб був перехід між а, нижньою частинкою і верхньою. Тоді буде дуже гарно виглядати саме шаровість, шаровість нашого, малю, нашого виробу, з того кольору, якого ви робите, ем, робили тіло. Ось беремо шматочок, можна трошки такого середнього розміру, можна побільше, можна поменше, можна щось середнє. Робимо гарний кружечок і його трошки приплющуємо з двох сторін. Спочатку зверху, знизу, зверху, знизу. І трошки по боках, і формуємо з вами красивий такий овальчик. Овальчик. Приклали носика і придавили. Ось таким чином. З зубами?
Да.
Ага. А бороду не будеш робити?
Ой, кстати,
Дивись, якщо ти там хочеш хо-хо-хо, то буде класно, якщо ти ем, їх наліпиш. Тобто спочатку зробити фон гарний, прям або фломастером, червоним, або пластиліном, а потім наліпити хо-хо-хо. Буде дуже гарно виглядати. Так, а мені треба червон... біленького і побільше. А побільше немає, тому що робити? Що робити, що робити? Так, не вистачає. Що ж робити, коли не вистачає? Ми можемо використати Інший пластилін, але інший я не хочу. Тому я роблю більш таку тоненьку і сильно придавлюю, і роблю його такою дуже прозорою частинкою. О, тепер вистачає. І прикладаю ось таким чином, щоб воно закривало шапочку, перекривало і було майже до кінця нашого лиця. Ось таку пухнастість. Так. Робимо кружечок не зовсім рівним, він тоді буде по формі як пухнастий і не рівний. Так, і робимо маленький такий штрихово, два чорних ока. І наша робота майже готова. Але також ви... А, ще можна прикрасити, до речі, саму, саму шапочку, сам капелюх прикрасити новорічними такими. Квіточка є червона, така новорічна, з зеленим листочком. Так, кружечок, далі джгутик і такий овальчик, і виходить у нас ось таке гарне око. Прикладаємо його до носика, зробимо ось такий один з шпажкою або стекою. Отак. В роботі існують такі маленькі деталі, їх краще ось так от за допомогою маленьких інструментів викладати, підправляти, загладжувати. Ось я треба тепер загладити ті місця, де я шпажкою торкалася навколо. Буде дуже гарно. До речі, сніжинки можна намалювати, їх можна не ліпити. Буде класно. Так, отже, що ми робимо? Беремо зелену ліпьошечку і вирізаємо лист, три листочки по формі, зараз покажу якої. Спочатку ми їх, так, як, як гарно буде. Так, зробимо спочатку верхівочку. Ага, спочатку зробимо форму ось таку листочка. Зараз. Значить, форма листочка – це в нас такий, е, форма капельки. Ось така форма капельки. Одна. Покладемо одразу форму капельки одну, другу і ще третю. Можна різних розмірів робити, але не обов'язково повинні бути всі однакові. Ось таким чином. Так, все, це ми зробили, але тепер треба надати їм потрібної нам форми, бо в них края такі е, гостренькі. Як ми це зробимо? За допомогою стеки. Ми придавлюємо посерединці і робимо виїмочку, притримуючи при цьому наш листочок з однієї сторони і з іншої. Або, або можемо зробити, до речі, надрізи. Ось, може так буде гарніше виглядати. Ось в одну сторону надріз і в іншу. Так само з іншої сторони. Раз, два.
Так, червону квіточку ще посерединці треба додати. Але для того, щоб вона там гарно виглядала, ми візьмемо пензличок і пензличком зробимо виємочку або олівцем, для того, щоб там було гарне місце для нашої квіточки. Так, і прикладемо, о, квіточку не квіточку, а зробимо три, три червоні такі кульки. Бо квіточку то довго будемо з вами робити. Зробимо кульки. Одна кулька, кружечок, друга і третя. Друга і третя. І придавлюємо посерединці, щоб був такий, ось така, ось такий отвір. Декор, придавлення. Ось, як імітація трьох квіточок. Ось так. О, дуже по-новорічному. Класно. Тепер дивіться, що ми можемо зробити. Ми можемо взяти маркер, біленький щось і додати сніжиночки.
Я вже відправив.
О, красунчик, молодець. Дуже, дуже добре, швидко впорався з завданням. Так, ну, а я домалюю. Я домалюю ще сніжинку. До речі, при бажанні можна ще зробити, а, зробити якісь новорічні елементи, або написати хо-хо-хо. Так, хо-хо-хо можна написати. Тобто далі задекорувати можна за бажанням, як у вас піде фантазія. Можна сніжок, можна сніжинки. І в кінці кінців, якщо ви хочете, щоб вона гарно блистіла, якщо мама дозволить, можна взяти лак для волосся і збризнути лаком для волосся. І воно буде дуже гарненько блищати і не буде виглядати як пластилін. Так, дивіться, ось тут ми намалюємо з вами ось таку прямокутничок, який імітує, що це у нас як прикраса така. Такий там.